Я Поліщук Владислав Андрійович, 29 вересня 1992 року народження. Мешкаю в Миколаївській області, в Первомайському районі. Перший раз на мене була така психологічна давка в понеділок, це було 27, по-моєму, 28 квітня. Якби вони мене допитували, я їм заставили мене написати повністю всі свої дані. Якби, питали, чи я знаю щось про вивіз препаратів. Я їм сказав, що став свідком вивозу препаратів в інститут, написав, що став свідком вивезення препаратів в інститут нейрохірургії, де працює Гук Андрій Петрович. Після цього мені Лавренко сказав, що даремно ти це сказав і даремно ти це написав, тому що Гук Андрій Петрович вже не працює в інституті нейрохірургії. Якби хочеш, я тебе зараз лічно до нього відвезу і ти з ним поспілкуєшся. Я сказав, будь ласка, без питав, поїдемо, все. І мені Лавренко сказав, в тебе є два варіанти. Або ти їдеш додому, це було 28 квітня, або тобі буде капець. І все. Якби після цього, 29 квітня, я був в Київстарі на чергуванні в медпункті, який знаходиться за адресою Хрещатик 13. Сидів я, сиділи лікарі з Оболонського району, з поліклініки. І це. Вже заходив цей Лавренко і заходив Гук. Він Лавренко просто привів, вони прийшли тільки вдвох, і Лавренко просто хотів показати мене Гукові, щоб Гук знав, з ким має справу. Якби, і Гук зайшов, до мене просто моргнув, і все, якби. Вони, і пішли вони. Нічого не питали, взагалі нічого такого не казали, просто прийшли, подивилися і пішли. Якби, і оцей Лавренко, він потім, от, який мене бив і наносив мені тілесні ушкодження. Вони просто відчули, що їх вже дожимають, і їм потрібно це все перекинути взагалі на якусь другу людину, якби знайти крайнього, щоб ті люди, які дійсно в цьому замішані, щоб вони залишилися чистими. Тому що, як мені казали при першому разі, коли мене заставляли писати ці заяви, пояснення, виходить, мені сказали, що на мене зібраний дуже великий компромат. Якби навіть є відео, де зафіксовано, що саме я виносив препарати з Трьохсвятительської, але це відео ніхто не бачив, і якби нікому воно не предоставлялося. В п'ятницю мене побили і нанесли тілесні ушкодження, якби в мене зараз синці є на тілі, якби є місце, де намагалися мені пробити праве стегно ножом, якби, і все. І мені, виходить, і тоді перший раз, коли мене взяли, на психологічну давку робили, теж погрожували, що сказали, або ти їдеш додому, або тобі капець, ну, або ми тебе б'ємо. І другий раз також, коли мене вже били, сказали, в тебе є якби час до 9 ранку, це, виходить, було в ніч з 2 на 3 травня, вони випустили мене в час ночі і сказали, в тебе є час до 9 ранку, щоб ти поїхав з Києва, і щоб ми тебе вже не бачили ні в Києві, ні на Майдані. Тому що якщо ти подаш заяву в міліцію або в Другі органи, ми приїдемо до тебе додому і тебе там знайдемо і тебе вб'ємо. А якщо ти ще появишся раз на Майдані, ми тебе тут зловимо і ми тебе вже зразу на місці і вб'ємо. І все. І зараз я переховуюсь якби, від них і все. І просто боюсь за своє життя і боюсь за життя своїх рідних, тому що це такі люди, які не зупиняться ні перед чим. Вони, якщо їм потрібно якусь людину прибрати, вони не зупиняться ні перед чим. Вони будуть шукати, розшукувати, поки вони не доб'ються того, що їм потрібно, вони не зупиняться. У мене було два погроми в готелі, де я мешкав в готелі Дніпро. Щось шукали невідомо що. 2 травня ввечері мене забрали з чергування з медпункту «Київстар», завели в профспілки в читальню, там в кімнату гестапо, і почали допитувати, типу, сказали, що я замішаний в вивозі препаратів з Трьохсвятительської. Били мене, як вони представилися, комендантська сотня, це лічна охорона Гука Андрія Петровича.